Отже, овни. Овни, що вас чекає в серпні місяці 2025 року? Що чекає овнів у 2025 році, в серпні місяці? Підкажіть, допоможіть. Так, отже, перша карта. Перша карта і ще доповнюючи друга карта. І доповнюючи ще третя карта. Отже, овни, вас чекає в серпні місяці 2025 року. Перша карта випала 26-го аркану технології. І це однозначно говорить про, знаєте, новий рівень в справах, коли ви там щось десь щось усвідомите, що не працює, і треба, ну, потрібні інші технології, потрібні нові технології, нові моменти, нові там якісь переробити щось, переналаштувати. І, до речі, ще підсвічую до цієї карти, що дві ці карти «Сонячна стежка» і «Школяр». Сонячна стежка – це доповнення до цієї карти, що мається на увазі про технології, що це однозначно. Ну, вона мені не дуже подобається, така сонячна стежка, але, ну, місячна стежка, але це говорить про те, що будьте обережні, коли йдете в щось нове, тому що це може спричинити і дуже неприємні ситуації. Ну, маю на увазі, що те, що ви хочете спробувати, там, не знаю, дослідити, ну, досліджуйте обережно, тому що ось якось ця русалочка, який козак її дістає, він не розуміє, це дівчина чи хто там, рятує він його, ну, її чи не рятує, і насправді він в ілюзії. Тому не перебувайте в ілюзії в цьому місяці, а однозначно дивіться глибше, перепровіряйте якісь свої рішення, документи, якщо якісь хочете підписати, якісь, ну, там дом купити, наприклад, або ще там щось, будівництво якесь розпочати. Перепровіряйте все, щоб не трапити в якусь оману. І там, можливо, в документах, можливо, ще в якійсь ситуації. Перепровіряйте. Ось це однозначно дасть вам, це школяр, нульова карта, Ну, однозначно дасть вам новий початок в серпні місяці, саме ось ну, такі дії. Але вам як попередження, перепровіряйте. Буде, да, однозначно якийсь новий старт, буде однозначно якась, знаєте, оновлення, новий шлях, але перепровіряйте. Будь ласочка, перепровіряйте, переналаштовуйтесь, можливо, це якісь навіть там наміри кудись піти до, знаєте, ну, змінити хід свого життя, змінити якісь плани, змінити якийсь напрям, і там наставництво, можливо, навіть може бути, і так само, ну, глядіть в усі боки. Не вірте там дуже обіцянкам, перепровіряйте по цій карті, і однозначно дасть вам якийсь новий результат цей шлях. Це обов'язково воно буде. Це, ну, і ще, як би сказати, не будьте в дитячій позиції, <laughs> знаєте, ось ця карта ніби ще за це говорить. В якоїсь, ну, невірі такої, все ж таки перепровіряйте ось оці життєві моменти по цій карті, які ви хочете змінити в своєму житті, які можуть з вами відбуватися, все ж таки глядіть в оба, не будьте в дитячій позиції. От. Також <laughs> так дуже цікаво, це може говорити, наприклад, це новий шлях, і це про вагітність, новий шлях до того, що ви можете завагітніти в цьому місяці. Але з обережністю, ну, якби не впадайте в того, що це зі мною може не статися, <laughs> наприклад, по цій карті, якусь інфантильну якусь позицію не від, ну, якби не створюйте, а все ж таки глядіть в оба, знову ж таки, <laughs> не знаю, перепровіряйте там якісь такі моменти, якщо ви не хочете цього, щоб не завагітніти, щоб, ну, не вийшло такої ситуації. Або якщо ви хочете, щоб сталося таке з вами, то теж це як страхи, відганяйте від себе страхи, і ну, цей шлях однозначно приведе вас до цієї події.
Ну, якби так, те, що можна сказати по цим трьом картам, що вони говорять про овнів, тобто вони підсвічують результати серпня місяця для овнів, який може ось тут і зараз вже початися або вже відбуватися, тому що вже, ну, серпень місяць, можна так сказати, вже неділя як пройшла. Відслідкуйте, як вона у вас проходить, як вона почалася, ця неділя. І однозначно вірте в себе, вірте в свої шляхи, свої плани, але все ж таки застереження з тим, що перепровіряйте, переналаштовуйтеся, все ж таки десь в якийсь момент відганяйте від себе сумніви, і тоді ви однозначно отримаєте новий шлях у житті. Ось такі поради карт на серпень місяць для вас, овни. Ось, ну, а я далі продовжую для інших знаків зодіаку, і якщо комусь треба індивідуальний розклад, звертайтеся до мене, пишіть на моїх ресурсах, на яких я знаходжуся, пишіть в повідомлення, з радістю допоможу вам з якимись питаннями.